Був ще один епізод, мабуть, найважчий на війні, але також він особливо засвідчив Божу силу і нашу слабкість, мою слабкість. Бо в тому епізоді я би вже не повірив, що будемо жити. Це, власне, ну, була позиція. І було якби все спокійно там, ми замінили іншу бригаду на тій позиції. День було все спокійно, а потім почався наступ вагнерів. І якби, ну, зав'язав собі на сусідній позиції. Ми е, мали підійти на допомогу з боєприпасами моїм. Е, потім ще хлопці підійшли на допомогу, поки могли підходити, та, але ми не знали, скільки їх там є. Тобто їх там було дуже багато. Починався бій з кількох чоловік-вагнерів, потім було десь в районі взводу, а знизу там було більше рота. Тобто більше ста чоловік. Ну, точно, може, ще було, не знаю. Е, менше з тим, до, до чого веду. Ну, Дійсно, бій був важкий, десь ну, годин-сім. Мабуть, та він почався в 8-й годині і закінчився десь в годині 3-й. І ну, направду не штурмував я не знаю скільки разів. Може, десь до 10 разів штурмували, потім вже закінчувалося БК до РПГ, закінчився БК до Калашів. І ну, реально вже ніхто нам не міг підносити його. І вони вже нас оточили з двох боків і вже закидали гранатами. Ми в такій ямі були. Така чотириметрова яма, не знаю, якийсь природній рів такий. І кажу, я вже реально ну, не вірив, що будемо жити. Бо ми тільки вирізаємо, відстріляємося, вони нас. Знову подавлять туди, і, і так 7 годин. І, і також вже... Ну, Там також було дивно, куля залетіла в ногу. Але слава богу, не перебила кістку, бо якби перебила кістку, то я б там і лишився точно, бо ну, я би не зміг би вийти. Е, і якби в мене вже не було ну, жодного варіанту, як там вижити. Тобто, з двох боків ми оточені, вони бачать всі шляхи відходу, навіть їх ціла купа, в нас бикас закінчується. І ну, не розумію. Тобто все перепробував ну, і нічого. І тут е, в один момент, ну розумію, не знаю сам звідки, просто розумію, виходимо і все. І почав виходити і. і Спочатку вийшли, по-моєму, п'ятеро хлопців, чи четверо, чи п'ятеро. Ми лишилися прикриватися, і на диво вони пішли не туди, де мали йти. Та? І вони пішли вниз. Хоча, чесно, якщо б вони пішли туди, де планувалося, там треба було пройти через такі два поля, які дуже добре прострілювалися. Тобто, а вони були за кілька метрів від нас, так? І тобто, я не знаю, яким чином ми також почали виходити, можливо, що ті хлопці, можливо, вагнери відволікли увагу на тих хлопців, я не знаю. І ми почали виходити і на початку нас не побачили. А вже десь метрів 50 70 як ми були від вагнерів, вони нас побачили та, і почали вже вслід стріляти. І там ну, мусили перебігати і все-таки якось вдалося вийти, так? Е, важко через що також через те, що не всі змогли вийти хлопці, е, також е, важко. Ті, що в полон попали, якби. Четверо їх було такі. Троє нормально звільнилися з полону, все, а за одного хлопця я не знаю, що з ним. Тобто найбільш, ймовірно, що він ну, загинув. Мені, ну я не знаю, мені найбільш боляче було, що він собі на касі написавши Вальхало і Сколін Мід, а це царство по той біч, вікінгів. І вікінгів. Не знаю, можна казати так само випадковість, та? а можливо, якби... ну, можливо, що він загинув якраз, так? Тобто якраз збулося те, що написав собі на, на касі. Хоч він був супер хлопцем. Ну, дуже добрим все без питань, питань. Треба насправді бути дуже уважним, що, що, що ми пишемо, що ми малюємо, які знаки ми носимо на собі. Бо я думаю, що воно може діяти. Е, в чому ж бачу ну, тут Божу силу, ну, в тому що я не міг і я не повірив, що ми будемо жити, а він повірив і вивів. І я не можу уявити, чому вони нас не побачили з 30 метрів, по прямій видомості. Поняття не маю. І коли вже, ну потім там ну, ну, куля була в нозі, і через, ну, мусив залишатися на позиції, і через два дні ще Ну, прилетів снаряд від танка, дістав контузію і попав в Дніпро в госпіталь. Да? І е, що там було ну, цікаво, е, вже потім. Ну, коли мав їхати далі по евакуації, але що був у Дніпрі, в неділю пішов на літургію в костел там святого Йосифа, здається, і там слухаю, ну, що читання, і в них було читання ще з книги пророку Єремії, і там пише, що і кинули Єремію в яму. І прийшов якийсь чоловік до царя і сказав, що недобре вичув, бо, бо Єремії бути в ямі. І прийшов цар і визволив Єремію з ями. І мені це як, ну, як от е, так боже, якби це ж стоп. І мені це отак, як ну, включилося щось. Ну, тобто, ми дійсно були в ямі, 4 метровій ямі. І не було жодної надії на порятунок. І тобто цар дійсно визволив нас з тої ями. Та і знову кажу: ну, я не заслуговую ні секунди більше жити за тих хлопців, хто загинув. Я не знаю, чому одні гинуть, другі не гинуть. Це не через заслуги, це точно. Тому що гинуть люди, які набагато більше заслужили жити. Е, але свічу те, що бачив, Бо тоді ще собі постановив, що кажу, Боже, Боже ну, я не бачу, як вижити. Е, що хочеш, якщо ми виживемо. Я реально хочу робити те, то, то, що, то, що, то, що ти бачиш, це добре. І ну, Тому свідчу. Я не знаю, чи буде важливим для когось це свідчення, але так воно було. І так говорю. На славо Божу!